Так, добрий день, друзі, добрий день, гості мого каналу. І так, що в нас сьогодні за робота? По роботі в нас виходить то, що сьогодні 51-й день. Після кожних 10 днів я проводжу зважування бройлерів. То маленьких, то великих. От, а сьогодні по наших великих вже минув 50-й день. Ось в них видно, не видно. О, тому зараз хочеться їх поважити, щоб повністю розуміти по вазі, скільки вони набрали за 50 днів. І засипати їсти корм, тому що відео буде по більших бройлерах, але ще є робота поменше. Но сьогодні буде побільше. Треба вагу їм поважити. Кормушки вони повиїдали повністю. Лупять, звісно, вони будь здоров. Чим дальше, тим більше їдять. От. Така ситуація. Зараз вам покажу, як в них в кормушках. От. Не забудьте підписатися, поставити лайк. І працюємо ми далі. І так, по кормухах. Втулили всі. Залишилося буквально в одній кормушці. 6 кормушок на 3 літри. Ну там 3 кілограма, 3 літри. Як хто там собі як розуміє. От. Їдять хорошо. Це от вам буквально притримав десь може годинку показати, як там в минулих відео в мене на каналі є. Що вони виїдають повністю під ноль. Як в них, що в них. Отакі куряхи. Ось вона розтяжку робить. От. Така от штука. От. Нагадую того, що ця в мене партія йде годування пшениця плюс кукурудза 50 на 50 і даю свинячий БМВД стартовий. Але після 15-го дня, коли вони пройшли старт на заводському, я їм давав БМВД 15%. І зараз я розумію, що цього маловато. Треба давати трошечки більше. Треба двадцятку сміло можна мішати, а потім 15. Ну я взяв трошечки так от. Слабенько дав. Дав 15%, потім уже в кінці я перейшов на 10. От, 10% це вони в мене будуть до кінця ще пару днів. Я їх потримаю. Скільки наберуть, стільки наберуть. Наберуть Відео буде видно, там, яка вага, плюс-мінус там. <coughs> Скільки є, стільки є, то буде добре. А далі потрошечки можна з білком буде погратися, трошечки збільшити його, щоб по вазі на день 50 було трохи більше, хотілося би. От. А мета цієї тестової партії була та, що пройти повністю від початку до кінця, не наробити справ, нехороших справ по білку. А то білка можна давати і 25, можна давати 30, ну 30 днів, це вже був жарт, не подумайте там. От. Бо 30 це вже буде задужо. От. А 25, 20, 25, я думаю, що можна було сміливо давати. Ну, все ж таки, відео майбутніх буде видно, як експериментувати. От, що воно з цього вийде. Тому так, друзі, хорошо. Тоді починаємо важитися і дивимося, що в них по вазі. І так, друзі, починаємо важитися. Поважимо трохи цих файних птичок. Ось перша, яка буквально сидить собі. Тише, тише. Постій трошки. Вже хоче тікати. Тікать хоче. Стій. Стій. Ти диви. 2,40. Так, туди. А ось ця така побольше чуть-чуть. Так. Стоять. 2,550. Так. Тоже плюс-мінус така, що то. Ей, стой. Ондо. Постій. 2,550. Так, тут трошечки нам пірячка накидало. Так, пішли далі. Ось така середня вона невелика, і вона й не мала. 2,550. Щось я. <coughs> Так, тепер десь цю сторінку. Ось цю можна взяти.
Так, стоїть. 2300. 2300 у нас ця. Так, тепер щось сюди. Навірно, цю візьмемо. Вона так спокійно сидить. Навірно, вона і на вісах буде нормально стояти. Так, воно і є. Ну, 2600. Літуни. Так, пішли далі ще сюди. Так. Ця теж така. Стій. Ну, 2550. Ну, то вже взяв пару штук. 2 кілограми 550 грам. Таке враження, як будто одна й та сама. Але не одна й та сама. Да. І так, тепер щось звідсіль треба взяти. Ось оцю, мабуть. Ця буде поменше. Тому що вона так даже в руки береш, то вона відчувається, що вона кіло 650. Ось. Так, тепер на цю сторону піти. Ще якусь взяти. А ось оцю візьму. Така спокійна на руках. Не хоче стоять. Стій. 2400. І так, це були більш такі, я взяв. Тут ще є крупнячки. Вон ще бачу, одна така, вон в кінці. Хочу взяти, то, напевно, півник у нас. Взяти його. Поважити, бо він так файно виглядає тут. Серйозно. Так, киш. Кш. Фу, коротше, вирвалася з рук, геть камеру з рук вибила. От, тому ось вона ця курочка. Коротше, вона тут 2 2900. Це, напевно, вона із них саме найбільша. От, така вона сама крепка.
Що геть камера з рук вилетіла. Так, і що, по більших 2,5, 2600 і оцей 2900. І взяти ще як пару штук менших якихось поважити, щоб. Ну, тут важити, в принципі, оця отака маленька, менша. Може, кіло півтора вона буде. І кіло 700. Там одна сама менша була кіло 650. Ось, взяти побільших уже. Там є ще більше в тій стороні, але вже їх, думаю, брати не треба. Так вони десь і будуть. 2,5, 2600. А це хочу взяти такі поменші, щоб побачити. Тому що смисл вибирати тільки великих немає. Я думаю, що. Стій, стій, чо ти? Все? Спокоїлась? Спокоїлась. Кіло 650. І так. Так, менші побачили, більші теж. Ще вон до така спокійно сидить. Ну, вона не то, що саме більше, але. Ей, ще ніхто не обіжає. Так, спокійно. Присідаємо. 2,5 кілограма. От. Ось такі у нас справи. І так, що ми маємо? І так, друзі, виходить, від кіло 650, це самі менші, і до більших це 2550, 2600, он до 2900 була одна. Ну там ще воно теж такі збиті є. Вже до них, я думаю, якби немає сенсу до них лізти, їх тягнути, вже важити. Тому така от вага. По таблиці. По таблиці. Якщо брати по таблиці, то на 50-й день мусить бути 2800 3 кг. От. Це я повторюся, це я передивився чисто по тих кормах, які заводські пропонують, а так як я заводськими я не користуюся. У мене пшениця плюс кукурудза і БМВД. Отак, білка в них по мінімуму, в них білка багато немає. Всю, яка крила розправила така, ух, дується на мене. От.
Тому так, білка по мінімуму, набрали то, що набрали. Ще днів 4-5, а може 6. Будемо бачити, що до чого, як воно. І вже підуть вони в нас на харчі. Да, підуть вони в нас на харчі. От. Тому такі справи, друзі. Побачив я, показав вам, як воно, що воно. Саме головне тому, що їдять і ростуть. Звісно, самі менші ті, що кіло 650, хотілося, щоб вони були 2-2,5, але нічого. То не страшно, ви знаєте. То не страшно. Далі, я думаю, при зміні корму буде ліпше. І вже будемо бачити, як воно і що воно. І так, всім гарного дня, бережіть себе і до наступних відосиків.